Частина людей вважає, що газовий балончик панацея. Ваша думка?
Газовий балончик дуже ефективний, легальний, дешевий засіб. Але він, це тільки частина самозахисту, важлива частина, і він може зіграти свою позитивну роль, але він не вирішує всі питання. Більшість людей помиляється з вносінням балончика. Якщо балончик не можна використати за секунду, а він десь глибоко в кишені чи десь в сумці, то ви, під час раптового нападу його неможливо застосувати. Якщо виникає ситуація, де він буде потрібний, треба його мати загодя вже в руці. Причому він має бути скритно в руці, щоб нападник не бачив його. Або дуже швидко має вийнятися. Крім того, під час застосування балончика треба дивитися на відстань. Балончики ефективні на певну відстань. Аерозольні на два метри, струйні на два з половиною — три метри. І вони, на них впливає замкнуте середовище, чи вітер, чи інші якісь погодні умови. І треба знати, як в кожному з цих випадків застосовувати балончик. Крім того, під час нападу балончик не діє миттєво, і нападник буде атакувати. Наприклад, струйним балончиком треба поцілити в обличчя, в зони носа, рота, очей. І якщо людина не має практиці, коли нападник рухається, це важко зробити. Аерозольний балончик його здуває вітром, і він має свої недоліки. Скажімо, що в замкнутому просторі або при зустрічному вітрі той, той, хто застосовує цей балончик, він теж може надихатися і може бути негативний сценарій. Крім того, балончик не діє відразу. Вам потрібно дві-три секунди зманеврувати, розірвати дистанцію, щоб уникнути, поки балончик почне ефективно діяти. Для американських поліцейських, наприклад, вчать користуватися балончиками, їх забризкують балончиками. Є навчальні версії балончиків, бризкують не газом, а просто речовиною. І я би вам рекомендував перед тим, як використовувати балончик, взяти мішені картонні і попробувати з різних ситуацій вихоплювати балончик і застосовувати його по мішенях. Щоб ви зрозуміли, як він працює. Тому що балончик насправді треба тільки з ефективної дистанції починати використовувати на розриві дистанції, щоб вас не могли ні вдарити, ні схопити. Ви на відході вас атакують, ви відходите, вихоплюєте балончик, застосовуєте і далі маневруєте, щоб він вас не дістав. І от тільки за кілька секунд балончик починає діяти. І це не, і він не ослаблює, він повністю не, людину не відключає. Рідко так буває. Якщо людина під, під речовинами або під сильним таким адреналіном, вона не зупиниться від балончика. І вона буде далі атакувати. Просто цей, хто буде атакувати, він буде осліплений, він буде задихатися, він тридцять-сорок відсотків потенціалу його атакуючого балончик зіб'є.
Але бували випадки, що балончик був неефективний зовсім. Тобто, і це залежить від якості балончика, від, від терміна придатності балончика. І дуже багато різних є деталей, які... Тобто в цьому світі все криється в деталях. Тобто не, не, не буває однозначних простих відповідей на запитання. Це дуже ефективна річ. Ну, наприклад, футбольні фанати в масових бійках завжди газовий балончик використовували в одній руці, а в іншій якийсь ударний предмет. І тоді ефективність балончика зростає в рази. Але це ми маємо проблеми відповідно з законом.